Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтеся про плагін, за допомогою якого ви зможете створити ось такий магазин, використовуючи лише декілька команд. Ви можете створювати різні типи магазинів, які купують, продають або ж те і інше одночасно. Перше, що потрібно зробити, так це завантажити плагін. Для цього перейдіть на сайт, посилання на який знаходиться у описі під відео. Натисніть кнопку Download Latest File. Тепер встановіть на ваш сервер ядро, яке буде підтримувати плагіни. Прикладом такого ядра може бути Paper. Після чого перейдіть до файлового менеджера вашого серверу та перекиньте скачаний файл у папку Plugins та перезапустіть сервер. Перезапустивши сервер, зайдіть на нього та пропишіть команду slash ezchestshop та xadmin, щоб побачити список команд цього плагіну. Щоб створити свій магазин, пропишіть команду slash ezchestshop create з ціною продажі та купівлі, дивлячись при цьому на скриню та тримаючи предмет, який ви будете продавати або ж купляти. Відкривши скриню, ви побачите меню. Тут ви можете купити та продати один або одразу шістдесят чотири предмети, подивитись його вміст або налаштувати магазин. Щоб це зробити, натисніть на налаштування справа внизу. Тут ви можете налаштувати отримання повідомлень, якщо хтось купить щось з цього магазину, вимкнути продаж або купівлю, вимкнути продаж або купівлю, додати адміна до цього магазину, змінити положення голограм, натискаючи праву або ліву кнопку миші, змінити ціни в магазині та додати надпис до вашої голограми. Також ви можете змінити меню та інші елементи вашого магазину. Для цього пропишіть команду slash xadmin configure рисочка gis. Тут ви можете змінити меню магазину, меню налаштувань, повідомлень про транзакції та голограми. Також тут можна змінити предмети, фон та кількість рядків. Наприклад, давайте змінимо предмети. Навівшись на предмет, ви побачите можливість з ним дії. Щоб замінити його на інший, натисніть на нього лівою кнопкою миші, щоб перейти в меню редагування. Тепер натисніть по предмету і потім ще раз натисніть лівою кнопкою миші по предмету, який ви хочете змінити. Ось і все. Ez Chest Shop – це легкий в налаштуванні плагін для магазину на вашому сервері в Майнкрафті, який ви, до речі, можете зробити, замовивши на нашому хостингу Godlike.